Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення, може хтось сказати, ну, взяли там, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру. А насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді – це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити. Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха.